Майори. Жоржини. І ще жоржини. Соняхи. Які красиві китиці. Листочки хости. Полі нарвала калини і золотарника. Отакі гілочки. Це. Що це таке? А я дівчина, як калина. Майори, у вас є на городі? Садили? Оце цими гілочками так. Соняхи на городі такі гарні. Вогняний вулкан. Хай буде жовто-гаряче, яскраве. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це починається? Ну давайте швидко робити. Падали яблука. Чули, так бахнуло яблуко. А я така миюся в ванні така вночі, і маю таке шух таке на дах, і такий дах аж провалюється. Я злякалася капець, а там у нас яблуня впала. А вас собаки гавкають, коли сирена? А ну дивіться, що то воно, що то? У.